Більше того, вони мені обійшлися, по суті, даром. Тому що я підрахував, що я раніше, ну просто я не міг не з'їсти в день хоча б одне якесь веганське морозиво, якихось пару печенюшок і пів плитки шоколаду. І мені це все десь приблизно вартувало десь 500 гривень там кожних 2-3 дні. І відповідно мінімум 5 тисяч гривень я витрачав просто тупо на солодке. На веганське морозиво, на якісь шоколадки, на печеньки і так далі. Зараз я того практично не їм. Я можу з'їсти кавальчик шоколаду, просто щоб відчути цей смак, і все. Тобто кавальчик, реально один такий квадратик, а не там плитку вмаламурити. І я, відповідно, от почав витрачати мінімум 5 тисяч гривень менше в місяць просто на солодощі. Уявляєте собі? Просто фантастика. Тобто, суті, оце все мені безкоштовно обійшлося. Як таке може бути? Але таке є.